На скайпі в прямому зв'язку. Наталю, ми бачимо тебе, там багато людей, це якийсь там мітинг проводяться.
Там немає поруч з тобою не ідіота і юриста, сподіваюся. Тобто можна адекватно говорити.
Не став Наталці таких запитань, хай вона сьогодні має багато новин.
Добре.
Ти бачила?
Та, з Давоса давай.
Да.
Я слідкую за всім, що відбувається в Україні, звісно. В Давосі щойно відкрився цей форум, який є однією з найважливіших зустрічей політиків першої величини і великого бізнесу, близько 200 людей, це 50 глав держав, Великої двадцятки, зокрема, і великі компанії, які збираються ось раз на рік для того, щоб обговорити виклики, які є. Перший форум після кризи, як тут говорять. Звісно, ми хочемо чути про Україну. Ну, нам зараз всім цікаво, так само і мені тут насамперед хочеться дивитися і розуміти, що відбувається там, але розкажемо, чим світ живе. І, звісно, Україна так само буде частково на форумі. Завтра будуть оголошені українські сценарії. Це таке дослідження, яке упродовж року робилося стратегічною групою Давосу з українськими бізнесменами і експертами. Досліджували стратегічні перспективи економічної економіки і от на тлі тих соціальних процесів, тих, які відбуваються. І поки не можна оголошувати ці результати, їх представлятиме <clears throat> частково Петро Порошенко. Скасувалися зустрічі Віталія Кличка, в нього мала бути окрема сесія. Так, і Арсеній Яценюк, в нього не було виступу, але він не прилетить так само, з програми, в програмі його нині немає, але замість Арбузова в п'ятницю на окремій сесії, присвяченій Україні, буде говорити Микола Азаров. Ось сьогодні зранку внесли такі правки, доповнення. <clears throat> Я
Азаров летить в Давос, так?
в п'ятницю в середині дня, і пояснюю особливість.
Угу.
Це не саміт, не якась конференція, де людина виходить і оголошує. Правила такі. Зазвичай запрошують лідерів там Великої двадцятки і ось актуальних, можна говорити, таких політиків. І умова проведення, що не може ця людина піти, не відповідаючи на запитання. Він буде на одній панелі з Петром Порошенком. Може прийти будь-який, тут зазвичай багато зустрічей без преси проводяться, я просто маю трошки інший статус, але і може прийти будь-який міністр або, не знаю, власник якоїсь компанії, Білл Гейтс, хто завгодно, і ставити будь-які запитання.
Угу.
І якщо політик приїжджає на Давос, він має на них відповідати. Ось тому це дуже важливо слухати. Завтра зранку Цікава буде сесія, яка присвячена майбутньому Євразії, де буде казахський президент Назарбаєв, Алієв, азербайджанський президент і новий прем'єр-міністр Грузії, які так само будуть говорити про якусь економічну співпрацю, ну не про митний союз, а про, можливо, в такому глобальнішому вимірі. Віктор Янукович, як ми вже всі зрозуміли, він від початку, звісно, мав би на такі саміти приїжджають президенти, цього року не приїде. Як вже уточнюю, класичного...
Він, напевно, зараз десь там у старців тим часом слухає прогнози про своє здоров'я. З'являється інформація від журналістів, що Янукович дослухається саме до цих людей.
Ну і як ви бачите, що, наприклад, Назарбаєв і Алієв, які не найдемократичніші президенти, вони тут є і виступатимуть перед публікою так само, як і іранський президент. Маю, можливо, трохи сказати, як взагалі відбулося це відкриття, щоб трошечки зрозуміти, яка, ну так воно здається далеко від України. Ось розпочалося все з нагородження Мета Деймонта, відомого актора, який отримав нагороду за те, що працює в Африці, допомагає, є в нього багато проєктів, допомагають людям воду донести. Тобто розуміємо, що дуже багато країн, в багатьох країнах проблема, але думаю, для українців ось так само одну нагороду, яка відкривала все, отримала іранська режисерка, яка звернулася до свого президента іранського,
Наталка. Наталка, чуєш, ну нас більше цікавить український контент, ну, контекст, а не іранський і не там, де хто кому воду допомагає носити.
Так. Так я вам скажу український контекст. Я вам скажу український. Ні, дивіться, от ви розумієте український контент.
Наталка, от дивись, я поставлю просте питання зараз.
Так.
Там збирався їхати на цей форум президент Янукович. Врешті,
Дуже давно, ще кілька місяців тому, можливо, він і був заявлений, вже останні 3 тижні його не було в програмі.
а в останній момент вже відмовилися від участі в форумі.
В останні кілька тижнів.
Так. І тут важливе питання, все ж таки, український контекст на Давоському форумі. Як він буде порушений, який може бути ефект, тому що прийде Азаров, і слід розуміти, що Азаров може їхати на Давос, говорити про бізнес і інвестиції, але на тлі того, що відбувається в Україні, бізнес сюди не прийде, інвестицій не буде. І це, та, чого, що там про це говорять в Давосі?
Що він взагалі туди їде, Азаров? Що він там скаже?
Україна дуже незначне місце тут зараз посідає у всіх цих програмах, вона є, і це вже багато. Ось те, що я сказала про український сценарій, це найбільше, що можна говорити, і доволі особлива подія, це не відбувається щороку. Ось це буде важливим. А так, все-таки обговорюються проблеми, там, я не знаю, монетарної політики світової. І як ми розуміємо, що Україна частково як біла пляма. Була сьогодні акція протесту в аеропорту Цюріха, не Давоського, десь годину, але тривала після 5-ї години вечора, коли мали прилітати гості, але ж розуміємо, що не всі прилітають одночасно, не знаємо, хто звернув увагу,
Угу.
Знаєте, тут охорони кожен другий поліцейський, і тому якісь мітинги чи якісь акції, влаштовані ближче до ось цих перших осіб, навряд чи можуть відбутися, їх, можливо, помітять, але багато країн так само мають внутрішні проблеми.
Наталю, скажи, до тебе ще запитання як до сильної міжнародниці. Якщо ти знаєш, то Верховний комісар ООН з прав людини, я попрошу вивести зображення, заявила про те, що вона закликає українську владу призупинити виконання так званих диктаторських законів. От. Наві Піллай.
Що значить призупинити? Я не...
Вона закликає призупинити. Ну, так от.
Може, просто зупинити?
От призупинити, щоб дати час для ретельного аналізу їх змісту, який має повністю відповідати міжнародним стандартам. Ну, це ж міжнародна оця дипломатська мова така. Вони не можуть нічого рубати, так як ти тут в студії.
Дипломатська чи дипломатична, Богдан?
Дипломатська, знаєш.
<laughs> Окей.
Ну, це більш трошечки менш дипломатична, ніж заява генерального секретаря ООН Пан Гі Муна, який тут так само буде, який просто закликав сторони до політичного діалогу. І таке, я роз'яснюю, відбувається завжди. Коли відбувається протистояння якесь, зазвичай, можливо, не розбираючись, інколи одразу кажуть, треба переходити до політичного діалогу. Я читала багато критики, зокрема з боку українців, на те, що це якась, ну, не можу оцінювати, недоречна заява, але пояснюю, чому так сталося. Ви хотіли запитати український контекст, я просто згадала цю іранку, чому? В неї було велике звернення, на яке дуже живо відреагував зал, який про все це говорив, яка сказала своєму президенту: митці не злодії. Митці – це люди, ну, то не кримінальні люди, це люди, які мають показувати проблеми, і це їхній обов'язок. Я маю на увазі, що це ось резонує з тим, що, напевно, відбувається в Україні, і багато людей тут так само політиків, росіян, звісно, багато. І ось така деталь, так, відкривав цей ось офіційну цю частину оркестр Маріїнського театру, відомий всесвітньо диригент Валерій Гергієв, але перше слово сказав голова ВТБ банку російського, який прекрасно, ну, тут почувається, вони привезли Маріїнку, найкращий один з оркестрів, і мають дуже багато сесій, присвячених економічному розвитку Росії.
Дякуємо, Наталю.
І всі запитують, от я з ким говорила, деякі люди запитують, наприклад, про Сочі мене, як в Україні ставляться до Олімпіади в Сочі, на що доводиться пояснювати, що нам не до Сочі.
Нормально ставляться. Наталю, нормально ставляться. От ми...